Добрий день, мої любі хлопчики і дівчата. Діти, подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Так, це мудра тітонька сова. І вона запрошує нас сьогодні на наступне заняття в подорож по чарівній країні грамоті. Нам сонечко всміхається, радіє дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. Діти, а чи зрозуміли ви, що я сказала? Гадаю, що так, тому що ви мене уважно слухали та почули слова, які я вам казала. Слова можна почути, сказати або прочитати. Слова дуже різні, вони звучать по-різному, вони мають різний зміст. Є такі слова, які називають предмети. Подивіться на картинки.
Предмети мають зміст. Вони відповідають на питання «хто» або «що». Що це? Це чайник. Хто це? Це кіт. Що це? Це шафа. Хто це? Це риба. Що це? Це сукня.
А ще бувають такі слова, які є ознаками предмета. Подивіться на картинки.
Дивлячись на картинки, ми можемо назвати слова-ознаки який або яка. Наприклад, кошеня яке? Маленьке, сіре, пухнасте, свійське. Або мед який? Солодкий, смачний, корисний.
Ще є слова, які називають дію предмета.
Що робить ця дівчинка? Дівчинка працює, замітає, старається, допомагає.
Дуже багато нового ми дізналися на занятті, тому пропоную трішки відпочити і погратися з пальчиками. Давайте разом зробимо декілька вправ. Перша вправа називається кулак, ребро, долоня. Спочатку ми зробимо це правою рукою. Поставте на стіл кулак, Потім відкриємо долоньку ребро, покладемо на стіл долоня. Повторіть. Кулак, ребро, долоня. Кулак, ребро, долоня. Кулак, ребро, долоня. Кулак, ребро, долоня. Зробимо це і лівою ручкою. Кулак, ребро, долоня. Кулак, ребро, долоня. Кулак, ребро, долоня. Кулак, ребро, долоня. Давайте зробимо цю вправу обома ручками. Кулак, ребро, долоня. Кулак, ребро, долоня. Кулак, ребро, долоня. Кулак, ребро, долоня. Молодці, діти! Друга вправа називається будиночок. З'єднуємо по черзі випрямлені пальчики. Мізинчик, безіменний, середній, вказівний і великий. Зробили будиночок. А потім силою правої руки штовхаємо ліву ручку. І навпаки, лівою ручкою праву ручку. Відпочиньте. Наступна вправа, яку ми зробимо, називається піаніно. Спочатку зробимо правою рукою. 1, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. І лівою рукою 1, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. І зробимо обома ручками. 1, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Молодці!
А щоб гарно вимовляти всі слова, пропоную разом з котиком зробити артикуляційну гімнастику.
Привіт, я Логокіт. Хочеш чітко вимовляти усі звуки? Тоді повторюй за мною.
Сподіваюсь, діти, що вам сподобалось наше заняття. До нових зустрічей!